Всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я буду відкривати вісім легендарних stardrop. Вже сьогодні місячний новий рік, я відкрию вісім легендарних stardrop, а завтра я відкрию шістдесят чотири простих. Ну і давайте один бій зіграємо, щоб одну безплатну зірку стар отримати. Ну, треба спочатку виграти, попробувати. Просто я не хочу, щоб швидке відео. Хоча б, ну, на вісім хвилиночок можна. Так, давайте. Ой, блін, я нечайно бравлбол взяв. Ну нічого. І сьогодні ще відкриємо в китайському. Я вже і забув, що в мене є китайський, знаєте? Угу. Ну, давай, бий, Гейл! Гол! Я думаю, в китайському буде більше подарунків. Просто я не хочу мало, знаєте. Забирай, забирай, Макс! Я їх затримую. Ну, Макс! Гол! Все! Победа! Бачите? Як швидко. Оце добре, що я слабкого взяв. Ммм, рідкий. Ну нічого. А тепер відкриваємо легендарний. Ну, чекаємо. А-а-а. Опа, приз вісім штук. Завтра я відкрию це. А тепер легендарний. Так, я чекаю. Подаруночок. Почекайте, бо глюче. Ну, ну йде. Опа, все. Зараз буде. Не поняв, а де? Ах! Ну я не можу, де він? Я не поняв. О, є. Ой, що це? Ні-ні-ні, я нічого не купляю. Все. Ну? І що? Ну, знаєте, легендарний це така. Клас! Лунна історія, це якраз на цей новий рік. Напевно. Клас! Це дуже прикольно. Переходимо на інший аккаунт. Ще плюс якийсь такий собі. І в мене якраз квік, я грав ним, бачите? Заходимо на зірки стар. Я ж казав, що розіграю. Так що дивіться, завтра знов пояснюю конкурс. Отаке відкриється на ваших екранах. І ще вісім таких штучок. Так що сьогодні не зволікайте. І завтра просто підписуйтесь, щоб завтра подивитися, як я буду відкривати stardrop.
І оцей аккаунт я розіграю серед вас. Тут є, я покажу, які бойці є. Так, ще один легендарний. Щось дуже глюче, я трошечки, типу, змонтую. А, ну от. Опа, відкриваємо. І що? Помню, як мені з легендарного мег випало, тільки на основі. <gasps> Пляжний Мортіс, він ніби сімдесят дев'ять коштує, але це клас! Ніби він в сверхрідких входить. Я впаду, якщо мені... А скільки скрін на Сквіка коштує? Зараз. Оцей. Якщо він мені за сто сорок дев'ять випав. Вибачте, бо я це я давно граю. Але не так, блін, я деколи видавав. Ні, він коштує, як і треба. Переходимо на другий. Ну, я би відкрив stardrop, але я вже як. На стар заходить мій аккаунт. А от на цьому аккаунті я хотів Brawl Pass відкрити, але коли по вісім штук, то я поняв, що треба десь інше Brawl Pass відкривати, де я дуже давно не грав. От. Так, от, тут є призи стар. Можемо зіграти ще один матч. Ні, нокаут я грати не буду. Одиночний. Аккаунт я, <laughs> я, це, я нокаут заходити не буду, бо я, ну як, я вмію грати, але щоб нокауті я не люблю. От. Отаке у мене. Так, так, буду настоячи грати. Е, хтось тут може бути. Опа, Ніта, я так і знав, що хтось точно буде. Є, ну все, я, я ж кажу, оце читерський просто бравлер. Кому теж не подобається Ларі та Лорі, ставте лайк. Ну, я як, я люблю, він, при... він прикольний, а коли він проти тебе, він не прикольний. Дуже тяжко. Опа, це хто? А, це Джанетик. Теж міфік. Є. Давайте мого клона поміняємося зброєю. Давай отуда, отуда, отуда. Чого він не може банки мені валити? Знаєте, мені оце плюс. Наоборот. Пішли шукати когось. О, Деріл! Опа. Опа! Ну все, я програв. О, мій добив!
Не, не сваріться. Ну, я пам'ятаю, мені епік. О, на Джесі прикольненький. Не дурно я зайшов, знаєте? Опа, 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 на. О, ще й десять блінгів получив. М-м, легендарний. Дуже прикольно, тому що легендарний, знаєте, такі емоції, що тобі випаде, не знаєш. Я ось так собі зайду. Мене трошки буде погано чути. Ханбок Менді продається за сто дев'ятнадцять. Я такий тупенький. Купив за сімдесят дев'ять грошей. Ну і він якийсь прикольніший. На основі. Ну. На Емс! Це ніби за сімдесят дев'ять. Зараз можемо зайти на Емс і подивитися. Та ну я нічого не купляю, навіщо мені три тисячі шістсот тридцять шість кредитів? Що я з ними буду робити? Я нічого не купляю! Нет. Ой, гоп, стоп. Та ну, чекати. Я трошки просто. А, ну понятно. Я ще один раз нажав. О! О, п'ять кредитів дають. Скільки він коштує? О, такий продається за двадцять дев'ять. Хорош. Що там геми не можна, наприклад, вибити? Так, блін, Хандюк Емс. А, да, сверхредких. Шкода, шкода. Хоч, хочу один скин за сто сорок дев'ять. От, один. Заходимо на аккаунт Гада. Тан-тан-та-та-тан. Тут буде легше заробити stardrop. От. Ем, зараз вона мене прогрузиться, думаю, у вас, у вас типу теж таке буває, що воно не грузе. Опа, все. Старзірка! Чекай мене. Оцей прикольний навмав скин взагалі такий. Шкода, що він триста коштує. Не скількись там, а триста. Опа, хто там? Хто там? А, ну Барлі. Стоп. Я таки знав, що там Барлі. Вообще. Оп. Вообще, такий слабкий тут зараз. Ні, та ти, та ти проти мене, як не знати що.
Якщо я ось так зроблю. Ага, Брок. Не знав. Давайте. Оп. Ну, як я і казав, ми на китайський зайдемо. А, то що мене глючить? Я думаю, в китайському більше буде подарків. Не так само. На. Опа. Ель Примо Есхер. Іди сюди, Ель Примо. Я його зараз наздожену. На, на, на. Победа! Перемога! Легендарний. Леген. Рідкий. Лега рідкий. О. Новий старзірка. Лега рідко. Лего рідко. Угу. Стар зірка. Може, ще щось. Ну, я навіть здивований, що більше подарунків не дають, типу там значки. Ну, значки можна і купити за двадцять дев'ять гривень. Ну, кому треба значки? За двадцять дев'ять. Коли я можу скін купити, і то мені краще буде. Я, ну, да, скін. Опа, все, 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 все. Ну да, скін я розумію, там, ну, такий, може, трошки такий самий буде, але все одно це ж прикольніше. Я закрию очі. Є. О, Ель Атоміко. Так, він ніби коштує м, сімдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь. Ель Атоміко. Да. Прикольно, якби вони дали два. Так би було у мене шістнадцять. Так, давайте на Саву зайдемо. Ну, вже не будемо відкривати. Стар зірки. Чекаємо. Не хочу вже. Опа. Легендарно. Legendary. Ну, знаєте, поки що йде добре. Нема тисячу монет, нема. Ні, кредити теж добре, можна відкрити бойця. Ну, я його можу, якщо це, типу, там, сверхредкий, редкий, я його можу і вибити з міфічного stardrop, і мені буде краще. Так? Я не дивлюсь. О, гіперзаряд! Скрапі два точка нуль. Нормально. Це теж добре. Так. Поки що взагалі. Поки що саме найкраще. Все добре, все гарненько йде. Дальше. Сунь ун. Сун у кун. Ла-ла-ла. Тра-ля-ля.
Давайте подивимося, що там пишуть. Так, все, відкриваємо. Пожалуй, в мене ще не випадало бойця, ви розумієте, навіть рідкого не випало. Ну, може, зараз. Оце лега. Я на кілька секунд відвертаюсь. Шелі П С Ж. сімдесят дев'ять. Ну, понимаете, я хочу бойця. Ну, хоча б сверхредкого. Епічного навіть можна. Вот. Оцей аккаунт ще один і китайський. Ну, думаю, на китайському випаде. Мені пам'ятаю, два рази підряд легендарний в китайському випав вообще. Все. Я зараз попрошу відкрити лобом. Я хочу відкрити. Ель Тигро. От, і зараз він мені такий випадає. Юху! О, він мені. Почекайте. Я розблоковую тут Деріла. Навіщо він мені? Йо-моє, як просто. Мене розвели. А навіщо мені талісман? Цікаво, що мені дадуть? Я змі... Я зніму на YouTube Shorts, що мені дадуть за талісмана Деріла. Реально. Я здивований. Дуже здивований. І останній АК. Кубики усилений. Понятно. Зараз будемо навчатись. А ви знали, що Brawl Stars треба грати? Тому що тут прикольно і все прикольно. Я бачу, що за три дня ви набрали сто переглядів. Як? От як? Brawl Stars в мене мочить. Майнкрафт в мене мочить. Інші ігри, ну. А давай по-іншому зробимо. Давай вони не будуть мочити, а Brawl Stars і Майнкрафт, да. Ну, Roblox ще може там бути двадцять переглядів. Ну, так, це по мелочі, я ще кажу. Дуже, це дуже мало. Для мене вже двадцять. Я дуже засмучуюсь, тому що я бачу тридцять, двадцять переглядів за ваші цей, за Майнкрафт, за Brawl Stars. І зараз мені дуже, типу, боляче дивитись. Типу, ну блін, що я не так роблю? От. У мене завжди таке питання. Що я не так?
Е, мені сорок вісім. Я просто хочу Brawl Stars грати. Ну давайте, ну бо ну понятно, що я цих ботів виграю. Ботики просто. Іди сюди. Або це можуть бути справжні люди, знаєте, від Supercell. Вот. І вони можуть написати перший, другий бот. А це насправді вони грають. Опа. Перший. А може я міг тоді, типу, зараз я можу, типу, відкрити міфік, епік, епік, лего. Вообще буде прикольно. На. Ботяра. Бот. На, на. На, на, на. Все, я виграв. Що делать? Угу. Я міг нажати Brawl Pass, я міг відкрити, короче, очки усилення, і я, мені би відкрилось. От чого я такий, знаєте? Оце вже може бути реально від... Або це просто зараз навчаються люди. Зараз. На, на, все. За два удари я його вбиваю. Де інший? Оп, оп, оп. Емс. А що ти, Емс, тікаєш? Ой, Ніта, Ніта, до побачення. Твоя акула взагалі мені не страшна. Оп, оп. Я просто зараз шелькою всіх доб'ю. Хто там, хто там, хто там? О, ну, Джесі. Джесі. Опа, опа, опа. А! Я помер. Я нічого, ну мене яд цього. Барлі зачепив. Все, магазин. Магазинчик. Получення. А от тепер точно. Ні, нельзя вже. Ладно, тепер точно буде шістдесят чотири таких stardrop. Фу. Ну, будь ласочка. А, мені скин, мені скин на... М, мені скин на Шелі випаде, я вам говорю. Що я наробив? А! Ну хоча б щось! Базік! Ти мій базічка! Ти мій базічок! Все, я переходжу в китайський Бравл. Так, я думаю, мене записує, да? Так, і в китайському вже є стара копілка. О. Копілка. Угу. Дуже багато ми набрали. Я на другому місці, типу. Так, зараз теж зіграємо один матч тут.
М- Дерілом. Я таки думаю, блін, випаде зараз скін на П С Ж Шелі. Я такий думаю, навіщо я пішов? А такий думаю, баз випадає. Такий аккаунт і вже міфік є. Я думаю, та ладно, може і сверхгред. Я думав, вообще, я такий дивлюсь, баз. Я дуже здивувався. О, класний скін. Давай подружимося. А, ну не хочеш дружити? Хорошо. Ну не будем. Мене вбили. Хорошо. Тут буде сложніше. Тоді знаєте, кого беремо? Оцього мощного кабанчика. Я заради нього мегакопілці виграю вообще. Отакий. І зараз тут такими завалюють нас подарунками в китайському. Або такий. Ну, ми сьогодні теж бідні, знаєш. Та які ви бідні, ви багаті. Це щось оригінальне. Ну як? Е, оригінальніше. Ну, китайський теж оригінальний, там компанія теж Supercell як є. Просто інші. Знаєте. Опа! І все, я її переїхав. Легкотня була. Оп, оп. І зараз ми до когось ще дочіпимось. І хто тут у нас? Опа! А що ти, Джекі? Ну, не надо мене знеоцінювати. Гейл! Гейл. До побачення. Гіперзаряд і бул — це дуже гарні речі разом. Оп, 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 оп. Ні. Редкий, лепкий. Я тобі захочу китайський, мені вже купи це, купи це, купи то. Ну, я думаю, ти купиш. У мене гемів нема. У мене денег нема. двадцять п'ять гемів на рахунку. І так, заходимо в китайський. Як, як ви знаєте, тут теж зараз календар. Хто дивиться там, хто грає в китайський бравл, ви знаєте, що тут календар є, який в нас був. Вот. І в них тут не позначається такою бу- римсь, ой, ем, арабською одиничкою. А позначається. Не поняв. Я думав, в китайському теж дають. А, я забув, у них трошки другий час йде. Типу, в нас зараз, а в них там трошки інший час йде. В них інший час йде. Оце я тупий, я дубіна. В них по-іншому час йде. Коротше, в них час йде.
М, трошки по-другому. Оцей час. Ну ладно, зараз в мене теж старзірка буде. Ну я потім ще YouTube шорти відкрию, як я в китайському відкриваю легендарний. Ай, вибачте мене. Я забувся. Просто. Мене, мене знімає хоча б? Да, знімає. Ой. Оп, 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 оп. О, сверхгрядка. Я дуже вибачаюсь перед вами, реально дуже. Я забувся. Я вам реально ре- гарантовано кажу, що я відкрив YouTube шорти легендарний тут. Вибачте. Мені зараз дуже вообще соромно. В них по-іншому час, в них може десь інше бути. Я можу цей легендарний stardrop в якийсь інший день, типу, відкрити, понімаєте це? Вот. Десь інший день. Я думаю, ха, зараз завалять нас подарунками. Угу, завалили. Не до подарунками. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Думаю, вам це відео сподобалось. Всім пока.